Відбувалося у нас на очах, і це був жах, коли зупинилася колона отут, біля цієї ялинки, ми спостерігали із вікон кухні. Це був жах, це було як жахливе кіно.
Танки тут моталися по нашій вулиці. Щось вони іменно по Вокзальній, потім сворачували на Садову.
У людей наскільки були пошкоджені будинки, що в таких умовах жити просто неможливо було. Я думаю, що люди довольні остануться результатом.
У Бучі вулиця Вокзальна – головна артерія міста, яка з'єднує місто з Ірпенем. Саме тут відбувся перший бій російських військ зі Збройними силами України. Тоді українським захисникам вдалося зупинити колону техніки окупантів, що рухались на Київ. У цей час по Вокзальній у будинках ховалися люди. Жителі розповідають, у місті за час окупації Бучі росіяни провели 4 ротації військових.
На самій вулиці вони тут таке творили. Вони заїжджали до сусідів танками прямо у двір. Вони не дивились, забор ще чи що, залітали, все, інших виганяли.
Через запеклі бої найбільше постраждали приватні будинки місцевих жителів. Пані Тетяна говорить, прилетів снаряд прямо до її подвір'я. У будинку вилетіли вікна та пошкодило дах.
За нами стояли танки. У сусіда стояли міномети, у крайнього сусіда тяжела артилерія. У нас хата тріщала. Коли оце вони гатили всі разом, це було щось страшне. Неможливо було, оце, воно на нервову систему так.
Жителька Бучі пані Ірина теж знаходилась в окупованому місті. Вона згадує, коли в місті велись активні бойові дії, то стіни і вікна у будинку здригались і вдень, і вночі. Тож уникнути пошкоджень їхній будівлі не вдалося.
Більше всього пошкодило, коли підірвали подстанцію, так як і континент ваш тоді, і погляд, і у нас прилітало тут такі обломки техніки рашистської, що страшне. Ото було пошкоджено. Вилітали вікна, криша сунулась у нас. Ну, а так, слава Богу, ми живі.
Жінка розповідає, навіть і не сподівалась на відновлення свого житла.
Це як манна небесна. Це дякувати Богу, дякувати тому, хто це все проплатив, і цим хлопцям, які тут все будують, нам відбудовують. Це низький уклін їм. Вокзальну просто не узнать. Красиво буде. Хоч хто каже, що це буде так, все одинаково. Ні, нічого подобного, все дуже красиво, все вписується гармонічно. І раді. Ось все зазеленіє, зацвіте, то тут буде як райський уголок.
Відбудова вулиці Вокзальна проводиться у межах програми «Надія для Бучі». Його мета не лише відновити зруйновані будинки та комунікації, а й перезапустити економіку регіону та країни. Нині над відновленням вулиці Вокзальної щоденно працюють майже 200 українських робітників. Вони використовують лише вітчизняні матеріали.
Утеплення зробили, даху, тобто Повністю помінялись, ліс замінився. І зараз от на даному етапі залишилося тільки, ну, металочерепиця. Так, зараз погода, бачите, несприятлива, трошки зима, тобто ми стараємося будинки не розкривати, тому що так стали, розкрили і до вечора стараємося закрити, тому що погода може сніг, дощ бути. Тобто таке. Тобто паралельно будинки працюємо.
По вулиці Вокзальній до весни мають відремонтувати 110 будинків. Також тут планують облаштувати нове освітлення, газопостачання та тротуари. Марія Марчук, Олексій Москаленко, Олександр Кравчук із Бучі, що відбудовується, спеціально для інформаційної агенції «Погляд».